Усім привіт! Рада вас бачити! Сьогодні поговоримо про бюджетні перлини. Я б сказала, скарби. <laughs> Це Jacques Battini, польська фірма, представлена у просторі. Можна придбати, можна затестувати, можна дочекатись акцій, ну і по хорошій ціні щось себе прикупити. Спочатку моя любов почалася з Jacques Battini Aliya. Ось вона. І досі люблю цей аромат, бо він такий веселий, позитивний і трохи осінній, такий цікавий аромат, коли жовте-червоне листя опадає, і оце ти трошки починаєш вже сумувати, що літо відійшло, вже скоро буде холода, і ти така в депресію можеш піти. І ось це свято дарує нам Aliya. Ну, по назві одразу можна зрозуміти, що це асоціація з якоюсь а, дуже звабливою, прекрасною м- арабською жінкою, яка зможе причарувати, зачаклувати і пригостити смачненьким. <laughs> Чому смачненьким? Тому що тут іде спочатку е, цитрусовість, бергамот, скоріше всього, квітки апельсину мають бути. Після цього йде ваніль і багато-багато різних спецій. І запах такий, арабський запах, звичайно, східний запах. Асоціюється з магазинчиками, де пахлаву продають, горішки, курагу, чорнослив і усі солодощі, які ти дуже-дуже-дуже хотіла б спробувати, але ти себе обмежуєш і думаєш, ні-ні-ні, не можна. <laughs> Якраз запах про це, аромат про це. Досить тривалий, для мене абсолютно ненав'язливий, і я його для підняття такого настрою люблю себе побалувати. Люблю і саму пляшечку, вона така цікава, бачите, як сонечко, така помаранчева, гарна, така позитивна. Позитивний дуже настрій е, у вас буде, якщо ви спробуєте цей аромат. В просторі е, за акцією десь за чотириста п'ятдесят гривень сто мілілітрів можна придбати. Ось так. Він ще раз виглядає, подивіться.
І запах про спеції. Спецієвий запах. Можливо, навіть трохи медовість в ньому є. Такий солодкуватий, але не сильний, без смол, без великого якогось такого заглиблення. Ну, от, такого особливого тут немає. Ну, години п'ять-шість від вас. Ну, дивлячись у кого, яка у кого шкіра, яка хімія шкіри, звичайно. А у мене холодна шкіра, і на мені тримається годин п'ять цей аромат. На волосі довше набагато. Ну і на одязі ще довше. Такий аромат на повсякдень, я б сказала. А наступний аромат від Jacques Battini, який сьогодні придбала в просторі, називається Night Dream. І, із серії Crystal Edition. Написано Femme Parfum. Ось так виглядає. І по кольору, і по назві нічні чи сновидіння, чи мрії. Можна сказати, воно має вас вести в якусь таку магічну ауру. Я цей аромат не збиралась купляти. Я прийшла для затесту інших ароматів, але інші аромати особливо мене не вразили. А цей аромат е, я навіть не збиралась купляти, збиралась купити абсолютно інший. Але згадала те, що вам каже майже кожен блогер, що спеціалізується на парфумах. Або кожен парфум захоплений чи парфум-маньяк. Перед тим, як купити аромат, будь ласка, затестіть його на шкірі, походіть дві-три годинки і після цього поверніться, і якщо все ок, тоді його купляйте. От я якраз так і зробила. Нанесла на одну руку цей аромат, на іншу інший. І той інший я спочатку збиралась купляти. Бо і ціна була трошки дешевша, і назва така цікава, і стартував більш цікаво. Але той аромат, який я збиралась купити, з моєї шкіри через годину взагалі злетів. От злетів і все. <laughs> А цей аромат залишився і відкрився. І там були такі пачулі. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Темні, нуарні, загадкові, навіть такі дурманіші і магічні.
Я коли почала ходити на вулиці, я зустрічалася зі своєю подругою, і йшов цей аромат. Я думала, що це від неї аромат такий приємний йде. Думаю, може спитати, що це за аромат. Але принюхавши свою руку ще раз, і знову таки я зрозуміла, що це від мене він йде. І це аромат якраз цей. І я побігла в магазин і його купила. <laughs> Обійшовся він мені в чотириста п'ятдесят гривень. Я його по акції купляла п'ятдесят мілілітрів. Дорого звучить. Коштує дешевше, ніж звучить сам аромат. Дорого багато, от реально. Томно, чуттєво, такий вечірній аромат, трошки магічний, загадковий. Стартує майже так, як і Aliya. Цитрусами. Бергамот і е, квітки апельсину. І тубероза. Тут туберози нема взагалі. М-м. Тут вона є. І старт такий цікавий, ну, але такий, скажімо, трошки дурманіший навіть такий. Можливо, це тубероза такий дурман дає. Але потім, коли доходить до жасміну, троянди і пачулі, жасмін, троянди майже не чутно, але чути цю пачулі. Боже, які тут красиві пачулі, одні з найкращих. Такі темні, нуарні, шоколадні, такі аж землянисті, якісь такі загадкові, магічні. Вони у вас ведуть якусь іншу реальність. <laughs> І які відгуки були? Відгуки і від наших людей, і від іноземців англомовних. І ті, і ті дуже високо оцінили його. Сказали, для такої ціни аромат не стартує спиртом, спирта ви взагалі не чуєте. Одразу стартує такий хороший люксовий, вечірній. Навіть чимось там хтось порівнює з Gucci Rush чи щось таке. А комусь з англомовних нагадав Amor Amor Temptation від Cacharel. Комусь Midnight Poison, звичайно, всі порівнювали з Midnight Poison. Ось. По самій бутилочці, фляжці можна зрозуміти, що, скорше всього, на Midnight Poison вони намагалися зробити свою якусь репліку чи варіацію. Але більшість сказала, що Лише пачулями схожі. От якщо пачулі там вам подобаються, то зверніть увагу на Night Dreams. Але інше все абсолютно інше, тому що тут більше кедровості, мускуса, оця база така, вона древесно-квіткова, і якихось такої заглибленості немає. Але є дуже велика чуттєвість цього аромату. Він такий дуже томний, чуттєвий, чарівний, магічний. Я одразу розумію, що якась ніч, навіть не вечір, а це вночі, ти йдеш по якомусь загадковому лісі, блукаєш, можливо, не можеш знайти вихід, де він. І десь там починають якісь загадкові квіти, які лише опівночі розквітають, розкривають свої пелюстки і випускають магічні запахи. Десь там на деревах починають якісь пташки незрозумілі звуки видавати. І все це чарує, зачаровує, але не, не пригнічує. Досить е, стійкий. Я довго його на собі е, відчувала. От в день десь я їх на себе нанесла на руку, і от до самого вечора я їх і відчувала на собі. Але вони, е, дехто написав, що навіть когось придушив цей запах, такий був сильний для когось, що не змогли його носити. Ну, я б не сказала. Я б не сказала, що він придушує. Мені подобається дуже база і подобається е, оце пачулі. Пачулі тут просто неймовірні. Прекрасні. Старт не особливо вразив. А от коли, тому я ж кажу, я на початку цей аромат не хотіла купляти, бо стартував він а, не так, як я люблю. Тобто стартував дуже звичайно, люксово, так. Ну, я таке вже чула. Ну, це добре. Чим ви мене вразите таке? А коли почали до ноти серця і до бази, тут база чарівна і ноти серця чарівні, ну, ти трохи під дурманом. Воно навіть якісь наркотичне таке відчуття <laughs> викликає в тобі. Але не так багато, не так, щоб воно вас дуже сильно одурманило, і, і голова від цього інколи деяких людей болить, і все таке інше. Такого тут немає. Воно а, помірно все, без глибини.
Без заглиблення кудись там, в потойбіччя чи ще кудись. Там немає такого. Воно ніби вас е, трохи огортає так зверху, але не занурюється аромат туди дуже-дуже далеко всередину вас. Тому я б не сказала, що це аромат, який може вас придушити. Для мене це веч... хороший, дуже хороший, як на мене. За такі кошти це дуже хороший вечірній аромат. І я його уявляю на собі влітку, вночі, на якомусь фестивалі, прогулянки вздовж якогось пляжу або ще кудись так. Можливо, навіть я згадую свою поїздку до В'єтнаму, і прогулянки вночі були на таких корабликах і лодочках, і воно так все дуже було приємно з цими ліхтариками східними, такими китайськими, в'єтнамськими. Воно все таке романтичний лад має, трошки загадковий. Є в цьому ароматі нуарність, але вона така не яскраво виражена. Якщо ви хочете знайти непоганий за свої кошти вечірній аромат, то придивіться, може і вам сподобається. Так само, як і мені. Але, <laughs> як я люблю казати, спочатку нанесіть на шкіру, потім дві-три години походіть на вулиці, і після цього вже зацініть оцю ноту серця і оці неймовірні, ну просто неймовірні пачулі. Для мене тут найулюбленіше. І після цього вже зробіть свій вибір і може купляєте, а може і ні. Aliya набагато простіша, тому вона і дешевша. Aliya аромат простіший, тут загадок високих якихось ви шукати не потрібно. Абсолютно. Тут ніяких таємниць буття не буде. Ну, як стартує, звучить ось так, воно на протязі монотонно, майже однаково і розкривається, і закінчується. Спеції, ваніль, медовість трохи, цукровість трохи. І одразу ви думаєте про це, і східний базар, і запахи. Ті самі запахи. Звичайно, ще раз кажу, зверніть увагу на а, ці польські парфуми Jacques Battini. Це реально бюджетна перлинка. <laughs> Дякую за увагу! Всім хорошого настрою, до зустрічі! Bye-bye!